Так, розв'яжіть нерівність. Логарифм з основою 3 від х менше мінус одиниці. Оскільки основа логарифма більше одиниці, 3, а 3 більше одиниці, то ми 3 записуємо 3 в степені логарифм 3 від х, знак не міняємо. 3 в степені мінус 1. Записуємо основу 3. Чому взяли 3 в степені, підносимо до логарифму з основи 3? Тому що в нас є така формула. А в степені логарифм з основою а від х дорівнює х. Так, це із формул логарифмів. Тому можна записати х менше 3 мінус перший. Але 3 мінус перший це означає 1 поділити на 3. Оце мінус одиничка означає 1 поділити на 3. Тому розв'язок буде х менше 1 третьої, але ми не врахували ще ОДЗ. Тому враховуємо ОДЗ. ОДЗ – область допустимих значень. Це ті ікси, які задовольняють умову задачі. Тобто підлогарифмічна функція завжди більше нуля. Пишемо х більше нуля. Х більше нуля. Тепер наносимо на вісь іксів за розв'язком х менше 1 третьої, виколота точка, бо строга нерівність 1 третя, а за ОДЗ область допустимих значень х більше нуля. Отже, правильний розв'язок х належить від 0 до 1 третьої. Не включно. Правильна відповідь пункт Г.